Люба, у мене для тебе сюрприз. Приготуй щось особливе на вечерю, твій фірмовий плов з шафраном і баклажанами. У трубці залунав схвильований голос Артема. Що сталося? Марина насторожено стисло губи, відчуваючи тривогу. Нічого поганого, тільки хороші новини. Вечором все дізнаєшся. Вона повільно опустила слухавку на стіл, дивлячись у вікно, за яким холодний листопадовий дощ безжально стікав по шибках. Її серце билося рівно, але важко. За двадцять три роки шлюбу жодного разу Артем не робив несподіваних сюрпризів. Усі його подарунки були передбачувані: розкладні столи для пікніка, новий фен, який вона ніколи не просила, або кухонні прилади, які тільки додавали роботи. Згодом запахи запеченого рису з м'ясом та овочами наповнили дім теплом. Марина якраз перевіряла соус, коли дверний дзвінок вирвав її з роздумів. «Привіт, моя господинько, ось це аромати». Артем, радісно поставивши пляшку вина на стіл, роззувся. «Накривай стіл, здобич уже в домі». Що за здобич така? Марина пильно подивилася на чоловіка, який, здавалося, світився від задоволення. «Почекай, руки помию», – урочисто відповів він. «Під тост все розкажу». Він наповнив келихи, підняв свій у повітря та з урочистістю виголосив: «За нас, за тебе, найкращу жінку у світі, і за двотижневий райський відпочинок у затишному куточку, біля океану». На мить Марина посміхнулася. Приємне тепло затопило її груди. Проте наступні слова Артема різанули гірше холодного леза. І, звісно, за те, щоб наш Михайло, чоловік нашої дорогої донечки Лілі, теж побачив цей рай. Марина зблідла. Її келих завмер у руці. Лілі з Михайлом? Її голос був майже нечутним. А хто ж іще? Поїдемо всією сім'єю, уявляєш, як весело буде. Він сяяв, наче дитина. Вона повільно поставила келих і кинула на чоловіка втомлений, майже байдужий погляд. Хто заплатив за поїздку? Ну, звісно, я, гордо вдарив себе кулаком у груди Артем. Тривога, що жила у ній роками, тепер вибухнула. Її голос наростав, мов шторм. Ти накопичував на нашу мрію роками, і тепер я маю провести її з твоїм зятем, який навіть чашку за собою не миє, і з донькою, яка приходить до нас, коли хоче поїсти. Скажи мені, Артем, чому я мушу так жити? Сльози підступали до очей, але вона стрималася. Образа і втома знову взяли своє. Артем, ти колись думав про мене? Голос Марини лунав тихо, але в ньому відчувалась глибока образа, як річка, що загрожує вийти з берегів. Чи ти взагалі розумієш, чим живе твоя власна дружина? Що для мене значить оця поїздка?
Чоловік розвів руками, явно розгублений. Маринко, ти ж і так завжди вдома. Тобі корисно розвіятися. Разом із дітьми відпочинемо. З дітьми. Її голос зірвався на гіркий сміх. Їм по тридцять років, а ти досі думаєш, що ми їм потрібні як няньки. Вони приходять сюди, коли хочуть поїсти чи випрати речі. Ліля приїздить зі своїм чоловіком, як до ресторану. І я щоразу накриваю їм столи, печу пироги, а ти ще й купуєш за свої гроші продукти для них, бо дітям важко. Можеш сказати мені хоч раз, коли в цьому домі хтось приготував обід для мене? Ну, Ліля ще молода, вона тільки-но почала жити окремо. Почав був Артем. Молодою я була, коли теж пішла жити окремо. І що? У нас було все, що ми маємо тепер? Ні, але ми ні в кого нічого не просили. Я працювала вдень і вночі, тягла тебе, тягла дім. І продовжую тягти, а ти навіть не помічаєш. Перестань, ну що за драми? Він спробував вдавати байдужість, але в очах з'явилося роздратування. Драми? Її очі блищали від сліз. А як це називається? Скажи мені, Артем, коли востаннє ти спитав, чи я щаслива? Я ж зробив це для нас! Він сердито ткнув пальцем у повітря. Купив путівку, забронював готель. Хіба це не доказ, що я піклуюся? Марина повільно кивнула, неначе справді задумалась над його словами. Справді, піклуєшся, але не про мене. Про себе, про зятя, про доньку, про всіх, крім мене. Я живу, мов привид, у цьому домі, на кухні, біля раковини, і все для вас. Але я більше так не хочу. І знаєш, Артем, найсмішніше, я більше нікуди з вами не поїду. Вона різко відсунула стілець, і той глухо вдарився об підлогу. Артем мовчки проводжав її поглядом, не знаючи, що відповісти. Наступного дня, коли Марина ще оговтувалася від вчорашнього вибуху емоцій, до неї завітала Лілія. Дочка була усміхнена і сповнена ентузіазму. На її плечі висіла важка сумка, а в руках вона тримала коробку з напівфабрикатами. «Привіт, мамо! Дивись, я не з порожніми руками, піца і смачні тістечка до чаю. А що ти нам приготуєш сьогодні?» Лілія зручно вмостилася на диван, випрямивши ноги. Марина, не відриваючись від монітора, спокійно вказала на кухню. «Мікрохвильовка там. Підігрій собі». «Мамо, ну ти що, я прийшла в гості, і Михайло зараз приїде. Ми думали, ти зробиш щось особливе, хоч супчику якогось навариш». «Якщо тобі потрібен суп, звариш його сама», – спокійно відповіла Марина. Лілія ошелешено поглянула на матір, ніби та сказала щось абсолютно неймовірне. «Мамо, ти серйозно? Папа казав, що ти останнім часом дивна. Він навіть розчарований, що ти так і не оцінила його подарунок». Марина повільно обернулася, її погляд був холодний, як зимовий ранок.
Розчарований, кажеш? А мені цікаво, коли хтось із вас востаннє запитав, чого хочу я, або чи щаслива я взагалі. Ой, мамо, ти драматизуєш. Лілія відмахнулася. Ти завжди була щаслива, коли нас годувала і піклувалася про нас. У тебе талант робити затишок. Ти ж завжди говорила, що любиш готувати. Любила, кивнула Марина. Але не бути служницею. Між цим велика різниця. Саме в цей момент пролунав дзвінок у двері. Це прийшов Михайло. У руці він тримав величезний пакет з чимось важким. Усміхаючись, він простягнув його Марині. Привіт, тітко Маринко, а ми вам подарунок принесли. Новий блендер. Папа допоміг вибрати. Марина на мить завмерла, а потім розсміялася гірким сміхом. Блендер. Новий кухонний прилад. Знаєте, що це означає? Що? Розгублено спитав Микита. Що ви все ще думаєте про мене лише як про кухарку. Мені більше не потрібні блендери чи каструлі. Я закінчила. Коли двері за Лілією та Михайлом зачинилися, Марина важко зітхнула. Її руки тремтіли від емоцій, що накочувалися одна за одною, немов хвилі під час бурі. Вона закрила обличчя руками, намагаючись стримати сльози, які підступали до очей. Я погана мати чи погана дружина? Це питання гризло її свідомість. У нічному сні перед її очима пролітали моменти минулого. Вона бачила маленьку Лілію, яка боялася темряви, і себе, яка тримала її за руку всю ніч. Бачила Артема, який повертався додому, засмучений після скорочення на роботі, і як вона ночами працювала над додатковими замовленнями, щоб прогодувати родину. І все це лише для того, щоб тепер отримати на знак вдячності блендер. Наступного ранку вона встала з твердим рішенням – більше жодних жертв. Життя надто коротке, щоб проживати його в чужій тіні. «Артеме, я їду», – коротко сказала вона за сніданком. Чоловік підвів очі від газети. «Куди?» «Туди, де мене не питатимуть, що приготувати на вечерю», – відповіла Марина і вийшла з кімнати, залишивши чоловіка сидіти у німому подиві. Марина покинула дім зі змішаними почуттями. Її валіза була не надто важкою, лише найнеобхідніше. Вона стояла на порозі і востаннє поглянула на будинок, який колись був її фортецею. Стіни, що бачили сміх і сльози, любов і розчарування. Стіни, які з роками стали кліткою. Щось зойкнуло всередині, коли вона зачиняла двері. Її рука мимоволі затрималася на дверній ручці, але тепер вона більше не вагалася. «Ви поїдете на таксі чи підвезти вас?» – запитав Артем, стоячи біля машини. Він виглядав розгубленим і трохи роздратованим. У нього був вигляд людини, яка досі не усвідомила всієї серйозності того, що відбувається.
Я впораюся сама, дякую, холодно відповіла Марина. Сама, сама, він зітхнув. Чому ти робиш із цього таку драму? Ми можемо просто поговорити. Повернися додому, і все буде як раніше. Саме цього я й боюся, сказала Марина тихо, але з твердістю. Що все буде як раніше. Я більше не можу цього витримати, Артеме. Вона пішла, не оглядаючись. Кожен її крок лунав у серці, немов удар молота по крихкій поверхні. Таксі чекало на неї за рогом, водій мовчки відкрив двері. Вона сіла, притиснувши сумку до грудей, немов захищаючись від бурі емоцій, що накочувалися на неї. Її перше місце зупинки було маленьке затишне кафе біля річки, місце, де вони з Артемом зустрілися вперше. Вона замовила чай і сиділа, вдивляючись у прозоре відображення свого обличчя у вікні. У її очах було більше спогадів, ніж мрій. Чого я чекала всі ці роки? Подумала вона, стискаючи чашку. Що хтось помітить, як я втомилася, що хтось спитає, чого хочу я. Час повільно плив, а спогади накочувалися хвилями. Вечори, коли вони з Артемом сміялися над безглуздими дрібницями. Дні, коли вона тримала маленьку Лілію на руках, а серце її переповнювала гордість. Але з кожним роком ця нитка прив'язаності ставала тоншою. Її думки перервало повідомлення на телефоні. Воно було від Лілії. «Мамо, ми з татом говорили, ти права, мені дуже шкода, повернися, ми все змінимо». Серце Марини здригнулося. Вона довго дивилася на екран, ніби намагаючись зрозуміти, чи це справжнє. Їй хотілося вірити. Але тепер вона знала, що слова без дій нічого не варті. Вона відповіла лише кількома словами: «Побачимо. Я не повернуся, доки ви самі не знайдете шлях до мене». Поклавши телефон, вона відчула дивне полегшення. Її очікування більше не були в'язницею. Вперше за багато років вона відчула, що може йти вперед без тягаря на серці. Марина повільно прокладала шлях через натовп, і кожен крок на площі здавався ще одним вузлом, який розв'язувався в її душі. Вона відчувала легкість у тілі, ніби з плечей спала непосильна ноша. Проте її серце було тривожним, як полотно, на якому щойно стерли фарбу. Що буде далі? Як виглядає світ, коли він не затиснутий у рамки страху і болю? Вона зупинилася біля ліхтаря, який кидав тепле жовте світло на бруківку. У повітрі відчувався аромат лип і літнього вечора. Цей момент був простим, навіть звичайним, але водночас наповненим усвідомленням: саме так і виглядає свобода. Нічого грандіозного, лише право дихати і йти, куди хочеш.
Марина відкрила телефон. Її пальці завмерли над екраном. Вона прочитала повідомлення Лілії ще раз, ніби намагаючись знайти в ньому нове значення. Слова її дочки здавалися щирими, але цього було мало. Що вони зроблять, щоб змінитися? Як вони доведуть, що все не просто чергове порожня обіцянка? Вона ввела номер, який знала на пам'ять, і подзвонила. Гудки розтягувалися в нескінченність. Алло, мамо. Голос Лілії звучав тихо, немов крізь густий туман емоцій. Ти в безпеці? Марина відчула, як її серце здригнулося. Так, усе добре, відповіла вона стримано. А у вас як? Ми... Ми з татом говорили. Я... Я примусила його слухати. Лілія зітхнула. Він зрозумів, плакав, сказав, що шкодує, що готовий змінитися, і я теж. Мамо, я була сліпа, але тепер, тепер бачу. Сльози навернулися Марині на очі. Вона згадала кожен момент, коли Лілія проходила повз неї, не помічаючи болю, який ховався за її усмішкою. Згадала кожну розмову, коли її голос тремтів від відчаю, а відповіддю було лише мовчання. І все ж вона відчувала, що ці слова зараз не ті, що були раніше. Чому цього разу має бути інакше, Ліля? Запитала вона, намагаючись приховати злам у голосі. Бо ти вже не поруч, пролунала відповідь. І це лякає. Ти була нашим світлом, а ми сліпнули від власного егоїзму. Я хочу, щоб ти повернулася, але цього разу на твоїх умовах. Марина мовчала, вона слухала. Вперше за довгий час її нарешті слухали і розуміли. Я не обіцяю, що повернуся, але я готова дати шанс, якщо ви дійсно змінилися, сказала вона, відчуваючи, як її власні слова звучать впевнено і твердо. Мені потрібен час, і мені потрібні ваші дії. Вона поклала слухавку, глибоко вдихнула і підняла голову. Перед нею розгорталося життя, простір можливостей, де вона могла сама вибирати напрямок. Вона більше не була тінню у власній історії, вона була її головною героїнею. Піднявши валізу, Марина пішла вперед. Що ви скажете про вчинок Марини? Ви підтримуєте чи засуджуєте її дії? Як би ви вчинили на її місці? Поділіться в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.